Розіпни кури. Не ходять, най траву хоч бачать. То вже яка у вас година? Слухай, і тако. Качатам наляй в балію води, най ся трохи поталяпають. Та, бо в нас річки нема, воно ж мале, воно ж хоче таляпатися. М, І е, світла не висвічуй довго по ночах. Ну, то що ж у футбол? Ну то а що мені ваш футбол? Мені потім на рахунок приходив Приват двадцять чотири, що за світло, м, яка сума. Ти трохи майстрим. Хочеш в футбол грати? То вже ліпше собі позич м'яч у Валери і грайте з хлопцями на дворі. Все, я потім подзвоню. І це во. І не забудь ще сіна навести корові. І як здоїш корову, то щоб ти е, котові дав їсти. Тому приблудному. Угу.